По халтурному дуже швидко все в мене за 10 хвилин я це все діло маю закінчити. Беремо рефлекси, так само холодні зберігаємо. Це, як його там, неаполітанка з охрою. І ми його просто-напросто вписуємо. Так, про це і не забудемо. Так, і потім ми його підрівняємо. Так, неаполітанська з охрою. Я сама до себе говорю, бо зараз можу на автоматі замісити що завгодно. Так. І тепер короче, на скорость. Здаємо, як то екзамен на скорость. Витерли пензля, далі сухим пензлем просто-напросто вмазуємо цей рефлекс в колір того оксида червоного, щоб от тут, наприклад, як отут, щоб воно не було таке вирізане і накладене. Кожен раз витираємо пензлика, щоб на пензлику в нас був мінімум якогось там третього пігмента. Так, отут у мене щось треба вернутися до тіні. Не робіть так, як я тільки що тут зробила. Але добре витерли пензлика і далі. Ну, типу, я знаю, чого я так можу зробити. Того, що зараз в мене операція, я витираю пензлик, і якщо в мене туди підміситься сірий, то оксид заліза, який є дуже активною фарбою тут, він компенсує це все діло. Так. Ага, що він мені знов? Чого він завіс? Батарейка сідає. Ой, боже мій.
Все. Ай-яй. Штатив. Коротше, вже мені пора зав'язувати з цим ділом. Ай-яй, розмазалась. Ну нічого, я окремо вилічу. І тепер давайте швидесенько зробимо бліки. Так. Значить, світла сторона. Якби я не, наприклад, не мала інформації, там, який цей пренцель в житті, да, а от вигадувала, як ті голландські натюрморт, майстри голландських натюрмортів вигаданих, да? І я просто-напросто беру і роблю об'єм, як так, як би він мусив бути, а не так, як він є в цьому житті. Так. І я роблю теплим ту частину світла, освітленої сторони того прецеля. Угу, тут воно так от теж мало би бути. Так. І це в мене титановий той, а ні, алкидні для змішування білила, трішечки темного кадмія і трішечки заліза. Це така тепла пудрова суміш. Так. Я її так само вмішую в цей наш. Єдина проблема з цим, що <laughs> він виходить трошечки менш соковитий, але... А, і отут він мені затонкий. Давайте оксидом заліза ми його трохи оксида заліза, трохи того попереднього світлого. І отут ми йому дамо трошечки більше товщини.
Хороше. От, саме воно. Тепер де-не-де ми дамо такий піджаристий, це умбру беремо з сієною паленою і дамо йому соковитості. Це зовсім крапелинка умбри і трішечки більше сієни. І ми де-не-де ці діла дамо, наче це підпеклася та де його тако можна дати, там і дамо. Так, просто заради інтересу. Ага, тут можна підправити. От. І бліки. І побачимо, чи це діло на швидкість краще заходить. Чого я оце, для кого я розпинаюся? Якщо це на Etsy людина купила, щоб поставити мамі на кухню, бо вони прецелі. Ну, чесне слово, правильно? Так, але я вже прецелю той попередній. Ага, і тут зараз ми пару смачних бліків. Значить, я зараз змішую. А можна якось так, щоб видно було? О, чекайте. О, нормально. Як його? Кадмій з цим білилом. Я забуваю весь час, що мені треба брати це білило. Але нічого. І... Ой-ой. Давайте я так. Так. Уявимо собі, де будуть найбільші бліки. Зараз я роблю їх там, де будуть найменші. Тобто, в плані не найменші, а такі, ну, майже самий сильний, але не самий сильний. Так. Де ми отут можемо його покласти? І нехай отут, ага, витерся. Так, значить, знов кадмій, знов білило для змішування. Так. Так. Угу, по-любому на оцій поверхні, бо воно йде вниз. Так, і тут треба більше. От.
Так, і тепер зробимо, щоб красивенько, знаєте, як то в мейкапі плавні переходи. Так. Так. Ну, тут почти. І тепер, так як в воді ми робимо, да? А, ще треба з червоним. Ну, що ж, ну, що, раз я його видавила, то що ж. Все, так, забагато. Так, і трохи кадмія. Отакий яскраво оранжевий. Десь його ще тако в тон. Так, просто бо красиво. От бо красиво. Цей колір красивий. Що? Ну, а ні, отут дуже-дуже темно. Давайте, знаєте що? Я от прям візьму оцей з оцим і отак з'єднаю. О, може його взагалі з'єднати все в таке суцільне. 100%. Це ж декоративно, декоративно. Декоративно прикладне. Так? Я зараз запалю це все діло. А що, нормально. Так. Отут оце діло таке щось незрозуміло. Да, зараз ми ці. Ух ти, красота. Отак тепер я і буду малювати цей претцель. А не от це от що все. Так. І тепер давайте щиримо цим білим для змішування. У мене зараз на тому пензлі ще кадмії, всякі ці. Так. І от такими прямо Такими. Так. Де вони теоретично можуть бути. Так, наприклад, на цьому горбочку. Так, тут в цій ямочці. Отут, наприклад. І десь з цього боку. От. Тепер ми знов таки витерли пензлика. І де в нас занадто? Але ніде не занадто. Ні, отут занадто дві. Ой, ви знаєте, все. От і є в мене новий шаблон на претцель. Все, гарно і до відзення. Я йду спати, а вам гарного дня. Отако, давайте для порівняння. Ну, цей, звичайно, живописний, а цей бистрий. І як ви думаєте, буде в мене на цьому Etsy фотка поміняна на бистрий, того що живописний — це хорошо, а бистрий — це краще. Все. Гарного дня вам, па-па.